Готую омлет на салі. Маленькими кубиками порізала сальце. Ось воно вижарюється. Для омлета беру 6 яєць. Взбивати їх не потрібно, просто треба перемішати. І додати сюди молоко. Звичайне молоко, півчашки я додаю. І все ретельно змішуємо. Так, все перемішала, і тепер буде воно у нас смажитись. Це буде звичайний смачний омлет. Заливаю. Так. І буду солити. І накриваю кришкою. І ще зробила такий салатик звичайний. Смачний. І ось такий омлетик ніжний, бачите, вийшов. Дуже такий ніжний та смачний. Ось. Ось такий омлет.